Вітаю, шановні покупці, викладачі зарубіжної літератури, і представляю вам серію, яку я розпочала створювати, вау-уроків для 8 класу із зарубіжної літератури. Що ж таке вау-урок? Сам акронім ВАУ у контексті освіти зазвичай не є офіційною абревіатурою зі сталим розшифруванням. Це переважно емоційна метафора, яка передає ефект «вау, цікаво, незвично, запам'яталося». Ну і, власне, за цим, скажімо, ефектом «вау, цікаво, незвично, запам'яталося», я створюю уроки із зарубіжної літератури. У них є певна структура, у них є певні елементи, і зараз ми з вами їх прослідкуємо. Насамперед хочу сказати, що я записую раз коментар до уроків, а далі, власне, вони всі будуть за одною структурою, тому за цим відео ви можете зрозуміти, про що мова йде в тому чи іншому уроці за тою чи іншою темою. Наприклад, ми бачимо, що всі вони містять типовий дизайн, і давайте ми з вами прослідкуємо структуру такого уроку. Перед вами ВАВ-урок, роди літератури, епос, лірика та драма. На першій сторінці прописані цей акронім, що він означає, і твій шлях у літературу розпочинається з одного вау. Це, скажімо, типовий слайд для кожного уроку. Далі йде блок «Вмикаємо мозок», тобто тут йде повторення вивченого матеріалу. Оскільки це перший урок у темі, то тут у нас повторення вивченого у 7 класі. І так, кожен урок розпочинається з інтерактивної розминки, в якій я використовую різноманітні ресурси, це тести, ігри, розваги, які будуть цікаві вашим учням. Далі у нас наступний слайд – це вау-момент, Start the Magic. Тобто кожен урок розпочинається з такого вау-моменту, який відразу захоплює учнів і тримає їхню увагу протягом всього уроку. Ну і ось для прикладу.
Уявіть, що література – це театр із трьома сценами. На першій могутній герой веде армію в бій, звучать імена богів і царів. Це епос. На другій хтось грає на лірі і тихо говорить про кохання, біль чи мрію. Це лірика. А на третій актори в масках кричать, плачуть, сміються, бо тут життя як воно є. Це драма. Сьогодні ми не просто вивчимо терміни, ми увійдемо в кожну з цих сцен і зрозуміємо, що за ними живі емоції, герої й ми самі.
Так, отже, ми бачимо зразу залучення учнів до уроку. Вони полюбляють такі ефектні відео, і всі мої вау-уроки, власне, розпочинаються таким вау-відеохуком. Далі можуть бути якісь цікаві завдання, ось, до прикладу, загадкові літературні персонажі. Тобто є у нас Силуети, і учні повинні відгадати, хто перед ними і до якого роду літератури це належить. Обов'язково кожен урок із цитатами, от, які відповідають темі уроку. І далі в нас блок занурення в контекст. Тут учні мета уроку ви оголошуєте, далі учні знайомляться із моделлю PIRATE пристрасть, от, тобто урок емоційний, пристрасний, пошуковий, і учні, так як, скажімо, джентльмени удачі, рухаються уроком. Далі актуалізація обов'язково на кожному уроці присутня. От, ну і потім іде вже, якби ми переходимо плавно до основної частини. Урок, всі презентації насичені ось такими схемами, які допомагають узагальнити і краще зрозуміти матеріал, і також в кожному уроці є подкаст. Подкаст – це відеоподкаст, де коротка розповідь змісту уроку. Він може бути розглянутий в контексті уроку, можете його подивитися на початку, щоб учні розуміли, про що йде мова. Можна подивитися в кінці, можна дати учням як домашнє завдання для того, щоб вони ще раз прослухали, переглянули подкаст і запам'ятали основні моменти тої чи іншої теми. Ну і для прикладу.
Привіт, слухачі! Я Оксана, і сьогодні ми з Тарасом поговоримо про захоплюючу тему – літературний процес.
Вітаю всіх! Так, Оксано, літературний процес – це справді цікаве явище. Ти можеш пояснити, що це таке?
Звичайно, літературний процес – це розвиток літератури різних народів від давнини до сучасності. Він характеризується
Отже, далі йде текст, говорять двоє учнів, які близькі за виглядом сучасному учню, і я думаю, що це буде стимулювати учнів прослуховувати цей подкаст або навіть проглядати, тому що основні, знову ж таки, терміни винесені на зміст. Ну і далі ми переходимо до основного змісту або роботи з текстом. Слово вчителя, машина часу, і далі в нас йде розповідь, що таке епос, лірика та драма. І так у кожній презентації теоретичній частині відводиться значне місце. Тобто, маючи таку презентацію, вам не потрібно десь шукати додаткову інформацію до своїх уроків. В теоретичний матеріал вплітаються запитання творчого характеру для розвитку критичного, логічного мислення. Рубрика «Я так думаю». Ну, ось розповідь була про лірику, тепер про драму.
От. І таблиця для кращого запам'ятовування родів літератури та жанрів. В кожній презентації на кожному уроці присутні творчі завдання, наприклад, літературний детектив, може бути гра. Далі ось в цій темі такі узагальнюючі якби теми, осучаснений матеріал. І нарешті блок аналітика і осмислення. Тести за теоретичним матеріалом, знову творче завдання. Додані цікаві завдання, які є інтерактивними, наприклад, ось треба зіставити термін із визначенням і грати дуже просто. Обов'язково в кожній презентації на кожному уроці присутнє завдання для роботи зі штучним інтелектом, завдання стратегії ДОК рівневі, завдання STAR, блок рефлексія відклик, що відлунює у мені. Тут можуть бути вихідні квитки, рефлексія різного типу і вав-завершення мікротрансформація, що кладу у свій рюкзак знань. Отже, починаємо з вав-ефекту, закінчуємо тим, щоб учні зрозуміли, що ця тема їм близька, необхідна та цікава. І підсумок. Далі в нас, звісно, домашнє завдання, причому завдання різних типів, або учні можуть обрати щось собі за своїм вподобанням, або виконати всі завдання. Як ви бачите, що презентація оздоблена такими сучасними авторськими зображеннями, згенерованими з допомогою ШІ. Вона сучасна, не, скажімо, легка для сприймання, з дотриманням усіх вимог створення презентації, і, власне, такими є всі презентації у даній серії уроків. Як ви бачите, презентації містять 50 слайдів, 43, античність 40, от тут 60, і всі вони побудовані так, як я вам щойно показала. Розкрила ще одну презентацію, ми бачимо з вами ось кожен слайд, так як я все розказала, показала завдання, хуки. Хуки дуже цікаві. Наприклад, вау-момент до теми античні міфи.
Лук, Афіна шепоче план, а з небес гримить голос Зевса. Це не фільм і не гра, це світ, у який вірили давні греки. Сьогодні ми вирушаємо в подорож до міфів, де живуть герої, боги й істоти, яких не злякалася навіть фантазія.
Ну, ось такий сучасний креативний вау-момент, який WOW-хук, який дітей вводить у тему античні міфи. Міфи Давньої Греції. Знову ж таки, епіграф, далі розповідь про богів тощо.
Бачите, знову подкаст, знову схеми. Ось цікава подача богів. За описом учні пізнають, адже вони мають їх, в принципі, знати грецьких богів. От, далі розповідь про героїв давньогрецьких, знову схеми, знову підсумки, різноманітні творчі завдання, завдання зі штучним інтелектом тощо. Власне, не треба лякатися, що багато слайдів, тому що ну, кожен слайд, він на ньому мало інформації для того, щоб не перевантажувати зір учнів. Ну і закінчується знову трансформацією Геракл в сучасності. І тут є досить цікаве таке відео, і після цього відео, коли учні передивляються, вони починають моделювати, трансформуватися і себе у міфи стародавньої Греції. Знову домашнє завдання, цікаві творчі завдання, завдання зі штучним інтелектом, і таким чином побудована кожна презентація. Сподіваюся, вас зацікавила моя така, якби, скажімо, розробка методична ВАВ-уроків, і ви собі придбаєте їх до своїх уроків.